А знаєте, настав час вибирати томати. Нарешті вони вже дозрівають. Сіяли ми розсаду 4 квітня, висаджували 25 травня у відкритий ґрунт, тому вони так запізнилися. 7 сортів. З першого починаю. Акела – великоплідний, низькорослий гібрид. Ось такої форми. Далі Бобкат, схожий на акелу формою і смаком. Низькорослий ранній сорт. Іскорка. Ранній, витягнуті плоди. Дивіться, схожі на банячки. А як їх багато на кущикові. Каста. Круглий, суперранній, низькорослий. Плоди настільки великі, що підставляю ящички, тому що не витримує стебло. Ось форма. Це салатні помідори такі великі. І пішли мої фаворити. Загадка. Ранньостиглий, низькорослий. Дуже я їх люблю квасити, маринувати. Далі йде в нас Флора. Вони схожі із загадкою, також ранньостиглий і багато на кущикові. І, звичайно, Санька. Мої улюблені. Отож, бажаю всім гарного врожаю, гарного дня, а я пішла закривати.